А давайте порівняємо наші дві новинки PK33 та PCA42/2, яка швидше зможе перерізати цю сосну. Дошку 10 на 30. Поїхали. Почнемо з моделі PK33. Час ви бачите на екрані. Давайте візьмемо PCA42/2. Працював я, до речі, на 8 ампер-годинному акумуляторі. Ну, результат ви самі бачите. Скоріш за все, набагато швидше впоралася PCA42/2. Ну, тут не дивно, тому що вона працює на двох акумуляторах з довжиною шиною, потужністю в неї набагато більше. Посилання на сайт і в шапці профілю. А як їх ще протестувати, ці дві дуже круті новинки, пишіть у коментарях.